Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Скадовську та низці інших населених пунктів Херсонщини відбувається згортання діяльності окупаційних адміністрацій, повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України у вечірньому зведенні. Зокрема, у Скадовську спостерігається згортання діяльності районної та міської адміністрацій. В ніч 6 на 7 травня окупанти завантажили в автомобільний транспорт документацію, оргтехніку та інше майно державних установ. Вже на ранок 7 травня разом із сім'ями місто залишила значна частина російської окупаційної адміністрації. На даний час подібна ситуація спостерігається у таких населених пунктах області, як Михайлівка, Петрівка, Шевченка, Широке, Улянівка та Красне. Йдеться в повідомленні. В Генштабі зауважують, що враховуючи багатокілометрові затори, які останнім часом утворились на в'їзді до Криму та в районі Керченського мосту, вивезення документації та награбованого майна з державних установ тимчасово захопленої Херсонської області загарбники планують здійснити морським шляхом за допомогою суховантажного судна через порт міста Бердянськ. Також відомо, що російські загарбники хитрощами вивозять українців із тимчасово окупованої території Запорізької області до Криму та Росії. Зокрема, вони пропонують матеріальні блага. Кажуть, що буде контрнаступ української армії. Розуміємо, що ті гроші, які вони пропонують, це хитрощі. До Бердянська завозять цивільних, потім прямують до Криму або в сторону Донецького регіону. Необхідно розуміти, що вони роблять так, щоб місцеве населення боялося українську армію, а не їх. Але деяке населення повертається назад до своїх домівок, бо думають, що їх можуть пограбувати, заявив голова Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко. У місцевих ЗМІ та телеграм-каналах з'явилось відео евакуації українців. Десятки автобусів вивозять наших громадян. Зазначається, що їх депортують не тільки до Бердянська та Криму, а й у Росію. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.